Вівторок, двадцять третє липня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Від героя до нелегала естонський волонтер два місяці не може виїхати з України. Хто і чому не випускає чоловіка?
Дані щодо вас не знайдено в реєстрі «Оберіг».
Ага.
Немає. Спробуйте новий документ або напишіть у підтримку застосунку.
Душив та скинув з одинадцятого поверху. У Дніпрі затримали колишнього в'язня, якого підозрюють у страшному вбивстві сорокачотирирічної жінки.
Дивлюсь, під балконом в гілки я і побачив кров.
Він втратив на фронті обидві ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз вирощує черешню. У нашому репортажі історія бійця, який вижив у пеклі під Бахмутом.
Думаю, якщо до вечора там, ну, по, по терміну не, мене не дістануть, запишу прощальне відео.
У Марганці троє дітей отримали поранення. Росіяни вдарили по місту дроном «Камікадзе». Влучання прийшлось просто у дитячий будинок сімейного типу, у якому живуть дванадцять вихованців. Всередині перебували троє з них. У підлітків осколкові поранення, усіх ушпиталили. Безпілотником ворог поцілив і по Нікополю. Там попередньо минулось без жертв. Наслідки атаки уточнюються. Цієї ночі окупанти намагалися атакувати Сумщину з Курської області. Мобільні вогневі групи збили сім шахедів, а підрозділи радіоелектронної боротьби знешкодили ракету Х шістдесят дев'ять. Також сьогодні сили оборони приземлили російський Су двадцять п'ять на Покровському напрямку. Відео показали у оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця».
Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить.
Російські окупанти намагались взяти Часів Яр в лещата, але отримали жорстку відсіч сил оборони. Водночас ворог не припиняє спроб захопити місто, для чого перекидає туди ще дві бригади. У Торецьку, Залізному, Південному, Північному і Нью-Йорку тривають важкі бої. Основна тактика ворога – це каби, якими росіяни намагаються знести позиції Зе Ес У. Про ситуацію на торецькому напрямку ексклюзивно для новин одинадцятого каналу розповів політолог, а нині військовослужбовець Зе Ес У Кирило Сазонов.
Але це дуже-дуже повільне просування. Головне не втримання якогось окремого населеного пункту невеличкого, окремої вулиці, окремих позицій. Головне для нас – це недопущення прориву фронту. Це головне завдання, і прорвати фронт ворогу не вдається ані на Часів Ярі, ані на Торецьку, ані на Лімані.
Дуже повільне, важке просування є трохи на торецькому напрямку з боку Нью-Йорка в першу чергу, та, на жаль, на Покровському напрямку. Але це все бачить, і командування бачить, і главком був на сході днями, тому йде підкріплення, я про це не можу казати подробно, але йде підкріплення, йде постачання снарядів, мін, і я сподіваюся, що найближчим часом просування ворога на Донбасі буде зупинено. А доки він ув'яз на Донбасі повністю, він не піде ані на Запоріжжя, ані на Харківський напрямок, нікуди.
Нардепи заблокували трибуну у Верховній Раді, вимагають поставити на розгляд у другому читанні законопроєкт про заборону в Україні У П Ц Московського патріархату. За словами нардепа Гончаренка, голова комітету гумполітики Потураєв, чий комітет, власне, і готував до розгляду законопроєкт, заявив, що «Слуга народу» не підтримує винесення його на голосування. Нині стало відомо, парламент розійшовся до серпня, так і не проголосувавши за законопроєкт. двадцятичотирирічний водій загинув на місці. Смертельна автотроща на трасі Дніпро-Кам'янське. Неподалік Карнаухівки легковик в'їхав у міжміський автобус. Попередньо відомо, він виїхав на зустрічну та потрапив просто під колеса маршрутки. Загинув керманич легковика. Одна з пасажирок автобуса отримала травми ніг. Обставини Д Т П нині з'ясовують правоохоронці. Душив та скинув з одинадцятого поверху. У Дніпрі затримали колишнього в'язня, якого підозрюють у страшному вбивстві сорокачотирирічної жінки. Її тіло на асфальті біля будинку виявили шоковані жителі висотки на вулиці Антоновича. А правоохоронці з'ясували, це не нещасний випадок, а навмисне вбивство. Наша Анастасія Вільхова зараз перебуває на місці трагедії і вже готова розповісти останні подробиці. Настю, тобі слово.
Вітаю, Марко. Зараз перебуваємо на місці, де і розігралася справжня смертельна драма. п'ятдесятиоднорічний житель цієї висотки спочатку душив свою знайому, а потім скинув з балкону одинадцятого поверху і просто пішов спати. Тут під вікнами бачимо купу поламаного гілля. Ймовірно, загибла зачепилася об дерева під час падіння, а кров бідолашної залишається тут і досі. Нам вдалося поспілкуватися з сусідами. І ось що вони кажуть про це страшне вбивство. Прошу пряму мову.
Підходив вже додому, дивлюсь, е, під балто- балконом в е, гілки я д- і ві- е, побачив кров. Тіло було ціле, т- тобто Е, Гілки добре амортизували.
Вбивцю вже затримала поліція. Наразі він перебуває під вартою. І стала відома шокуюча деталь. Виявилось, що лише з минулого року чоловік вийшов з тюрми. У це важко повірити, але відсидів за аналогічний злочин. Усі обставини зараз з'ясовують слідчі. Однак вже відомо, що за рецидив чоловіку світить довічне ув'язнення. Ми продовжуємо працювати на місці злочину. Ким виявилась загибла та який мотив керував душогубом? Репортаж найближчим часом дивіться на Ютубі одинадцятого телеканалу. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Вільхова, яка розповіла про жорстоке вбивство, яке підняло на вуха чи не усе місто. Непритомна пенсіонерка без одягу та з синцями лежала просто на підлозі. Таку картину побачили представники моніторингової комісії у Дніпровському пансіонаті для літніх «Милий дім». І це ще не все. Чотирьох підопічних знайшли в зачиненій наглухо кімнаті. В приміщенні була задуха та сморід. Інспектори одразу викликали швидку та поліцію. У закладі ще виявили низку грубих порушень. Надалі комісія складе звіт та розбиратиметься у ситуації. Після басейну почервоніння та свербіж у Дніпрі тимчасово закрили аквапарк на Перемозі. Відпочивальники масово скаржаться на стан води у водних атракціонах та проблему із шкірою після купання. Така реакція, запевняють у адміністрації, з'явилась після того, як у воду додали невідомий хімічний розчин для знезараження. Утім, виправити ситуацію в аквапарку обіцяють до двадцять четвертого липня. Понад десять мільйонів гривень щомісяця такий шалений прибуток отримувала мережа наркодилерів, яку правоохоронці накрили у Дніпрі. Її організував двадцятип'ятирічний місцевий житель. Фігуранти продавали та виробляли амфетамін та канабіс. Мережа діяла по всій Україні, збували продукцію через телеграм-канали. Продаж відбувався шляхом закладок. чотирнадцяти ділкам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
За результатами п'ятдесяти санкціонованих обшуків на території держави виявлено та вилучено понад двадцять кілограмів солей альфа-пі ві пі, амфетаміну, мефедрону, канабісу, пігулок ем де ем а, двісті ел ес де марок, які за цінами чорного ринку становлять понад одинадцять мільйонів гривень. Також готівку в різній валюті понад два і вісім мільйона гривень.
Від героя до нелегала майже два місяці з України не може виїхати додому у Таллін естонський волонтер Федір Альохін. Чоловік більше тридцяти років проживає в Естонії. За два роки війни він відправив на фронт п'ятдесят сім позашляховиків, а нині опинився на вулиці як нелегал. Чому раптом став невиїзним, хто і чому не випускає його з України? В ситуації розбиралась наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Дані щодо вас не знайдено в реєстрі оберіг.
Ага.
Немає. Да, спробуйте оновити документ або напишіть у підтримку застосунку.
Це Федір Альохін, волонтер з Естонії, вже понад місяць, як не може повернутися додому у Таллін.
Мені неодноразово пограничники, прикордонники казали, що я для, для них як іноземець.
Громадянин України багато років мешкає за кордоном, має вид на постійне проживання в Естонії і жодних паперів, які б підтвердили його дотичність до України, окрім, звичайно, закордонного паспорта.
Бо в мене нема І Н Н, причому взагалі ніколи не було. От, коли Україна ввела цей І Н Н, мене, я не отримав його жодного разу, да, не було. Далі, в мене не прописки. Да? Далі, в мене нема пенсійного фонду, у мене нема, нема сімейного лікаря.
Через перенесений інсульт чоловік має інвалідність, проте з початку повномасштабної війни активно допомагає українським військовим. А, джип.
Це п'ятдесят сьома по счету, по рахунку автівка, яку я от купив за власні гроші, пригнав до...
Угу. Угу. Ремонтували її, так?
Да, ремонтували саме так, заводиться з полтичка, їде, все, все гальма, все, все зробили.
Автівку передав, а от повернутися додому вже не зміг. Не випустили на кордоні через новий закон про мобілізацію.
Я заїхав сюди третього червня, четвертого намагався виїхати через Львовську митницю. Ну, мене там повернули просто, просто в поле, просто небо, от там до ближайшого там міста там десять кілометрів, там що таке. І от я там скандалив з ними, там ругався, говорю, визовите поліцію, я ж, у мене немає ні родичів, нікого здесь в Україні, де я буду жити, що я буду їсти тут, що просто поле ви виселилися. Але вони сказали, ну, це твої проблеми.
Чоловік просив тимчасовий притулок, аби не бути просто неба, поки чекає відповіді від уповноваженого зі справ людини, відправив запит до податкової, що не є платником податків в Україні. Навіть ходив в Т Ц К та намагався зареєструватися в Дії та застосунку «Резерв Плюс», але всюди отримує лише відмови.
Я дзвонив всі служби, погранична служба, это, гарячий телефон, да? Погранична служба, міністерство іноземних дел, да? Потім, потім ще кудись. Ну, коротше, куди можливо. І таке враження, що там сидить одна і та же жіночка і одним і тим же голосом відповідає, стосовно закону такому-то, такому-то, ви не маєте права на перетин кордону. І, і як питаю, як мені жити, за що, і, і кладу трубку, все.
В Т Ц К поки розбираються із цим питанням, але юристи говорять, що у прикордонної служби слід отримати відмову у перетині кордону. Маючи такий документ, а Федір Альохін його має, можна оскаржувати своє право у суді. Але якщо особа має українське громадянство, то має діяти згідно із вимог чинного українського законодавства.
Якщо загалом розглядати ситуацію, що особа є громадянином України, він не відмовлявся, не виходив із громадянства України і одночасно є Має місце проживання за кордоном, є резидентом іншої якоїсь країни, посвідку на постійне місце проживання за кордоном. Це не припиняє його громадянство України і не звільняє від обов'язку щодо загального військового обов'язку по мобілізації і інших обов'язків, які встановлені для інших громадян України.
Згідно з українського законодавства, Федір Альохін має перебувати на військовому обліку в країні. І якщо в нього є інвалідність, то йому була б надана відстрочка від військової служби, але навіть в цьому випадку перетнути кордон він так само не може, додав юрист.
Навіть те, що в нього є в Естонії посвідка на постійне місце проживання, він не є громадянином Естонії. І навіть якщо був би він громадянином, наприклад, і Естонії, і мав український паспорт, не припинивши правовідносини з Україною як громадянин, не вийшовши із громадянства України, він не звільняється від обов'язку, так як виконувати такі обов'язки, як і інші громадяни.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
А як ви вважаєте, чи має право герой нашого сюжету виїхати з України або ж закон один для всіх? Діліться своїми думками з нами в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо. В рази підвищить точність хірургічних операцій. Одній з лікарень Дніпра, яка постраждала від атаки росіян, компанія «Інтерпайп» передала сучасне медичне обладнання – рентген, прозорий операційний стіл. Як він допоможе рятувати життя пацієнтів? Далі наш репортаж.
Ми цей стіл очікували приблизно півроку. Вартість його приблизно десь більше півмільйона гривень.
В рази підвищить точність та ефективність хірургічних втручань. Одна з лікарень Дніпра відтепер має сучасний та багатофункціональний операційний рентген-прозорий стіл.
Цей стіл є універсальний. У такому положенні проводяться такі маніпуляції, як діагностичне та хірургічне втручання, видалення уламків у військових, хірургічне втручання на брюшної черевнині.
Старе обладнання, кажуть медики, значно уповільнювало операції.
Треба було робити рентгенівський контроль, потім іти проявляти знімки в окреме поміщення. Раніше використовувалося от такого зразку обладнання, це стіл хірургічний шістдесят сьомого року випуску. По-перше, він дуже важкий, неможливо виконувати рентгенівські знімки безпосередньо під час операції.
Новий стіл дозволяє хірургам прямо під час операції робити рентгенівські знімки та отримувати необхідну інформацію для подальших дій.
Зараз це робиться в долі секунд. Хірург має можливість робити знімок і зразу бачити на моніторі вигляд кінцівки або нирки, або черевної порожнини.
Стіл рентген універсальний і легко трансформується.
За допомогою трансформації, яка є Видалення нижньої частини. Цей стіл трансформується у урологічне або гінекологічне крісло.
Дозволяє виконувати операції високого рівня складності на верхніх сечових шляхів.
А разом зі столом лікарня отримала і спеціальний світильник, він має автономне джерело живлення.
Лампа опускається, подимається.
Це дуже велика допомога не тільки для самої лікарні, а для хлопців, яким ми надаємо цю допомогу. Ми вдячні дуже, що у нас є такий великий стіл, світло таке, тому що потреба і в оборудованні більш велика, ніж була колись.
Це обладнання не точкова допомога окремій лікарні, а частина потужної системної підтримки «Інтерпайп» міських медичних закладів, які надають допомогу військовим та цивільним.
Цей лікувальний заклад надає медичну допомогу військовим і також громадянам, які постраждали внаслідок бойових дій. Наразі ми передаємо клініці найсучасніший операційний стіл та освітлювач для операційної. Цей стіл, він є багатофункціональним. Це дуже покращує якість надання допомоги нашим військовим.
В операційній зараз проводиться демонтаж старого обладнання, по-перше. По-друге, повний демонтаж старого покриття стін, полів.
Окрім передачі надсучасного обладнання, «Інтерпайп» також бере участь у відновленні приміщень клініки, які постраждали через чергову російську атаку по Дніпру. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Він втратив на фронті ноги, пройшов тяжку реабілітацію, а зараз займається улюбленою справою – вирощує героїчну черешню. Дмитро Куценко з Нікопольщини у двадцять другому році кинув садівництво та став на захист країни. У пеклі під Бахмутом життя чоловіка перевернулось до гори дригом. Про відзнаку президента, побратимів, які врятували його під носом у ворога, та чому його ягоди героїчні, розповів нашій Вікторії Вахрушиній.
Він втратив на війні ноги, але не свої мрії. Дмитро потихеньку об'їжджає свої володіння та показує нам своє дітище – черешневий сад.
Дуже цікавлюся садівництвом, в цьому вбачаю своє майбутнє. Тут у мене Є крупноплодна, є Чкалов, Лапінс, Чорний принц. Там порядка десяти сортів.
У Дмитра декілька ділянок з деревами, каже, цьогоріч зібрали в саду чималий врожай. Вистачило і для родини, і на продаж.
Цьогорічний сезон з початку травня, ну, так скажемо, мабуть, до кінця червня ми зібрали, ну, десь не зібрали, а приблизно у нас був урожай. Ми частково його зібрали, частково залишили до тони.
Та було б, каже, і більше, якби не погода.
Оце мороз побив в цьому році. Ну, це вони були прирости, оце приблизно на той момент, коли побив. Це цьогорічні побіги, які дали рост. Це ось плодові завязі, це будуть черешні на наступний рік. Плодові завязі тут лежать усе, ну, вкладена дуже хорошо ветка. З цього куща буде відро черешні на наступний рік.
Садівництвом родина Дмитра захопилася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ж посадили й перші дерева. Сьогодні їх вже зо пів тисячі.
Там, де випуклості і впадіни, там вона темніша, а на бочках вона світленька. Це ось обрав, ну, з двох різних дерев.
Втім, улюблене хобі відійшло на другий план, коли Дмитро став на захист країни. Початок повномасштабного вторгнення чоловік зустрів у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Почалась війна, ми в перший день прийняли російську колону, то ми там трохи попалили ворожої техніки. Ну, отак і розпочалась наша війна. Спочатку ми воювали перший місяць на Сумщині, звільнили Сумщину, а потім Харківщина була. Наш рубіж оборони бригади зони відповідальності була оборона Барвінкового.
А потім була Донеччина. У серпні дві тисячі двадцять другого бригаду відправили у найгарячішу точку під Бахмут. Там захисники мужньо стримували навалу ворога та знищували вагнерівців.
Перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко.
Дмитро згадує, під Бахмутом йшли запеклі бої. Кожного дня були поранення. Бригада тримала там оборону до березня дві тисячі двадцять третього. Російські окупанти, говорить екс-військовий, буквально стирали місто з лиця землі. Під час одного з бойових завдань, говорить Дмитро, разом з побратимами потрапив під ворожий удар.
Це було К С П роти, п'ятиповерхівка, і туди прилетіла авіабомба і склала повністю під'їзд. І, ну, з тих десяти чоловік саме кого перевалило, я єдиний, кого достали з-під завалів живим.
Під тоннами арматури та бетонних плит буквально у двохсот метрах від ворога Дмитро провів тридцять три години, поки його не витягли побратими. Каже, думав лише про свою родину і до останнього не вірив, що зможе вижити. Біль був просто нестерпний.
У мене от кість була вільна. Я от е, в поло, е, таке положення полулежачи було, отак от. Лежав і просто кістю шевелився, ні головою, нічим не міг пошевелити. Думаю, якщо до вечора там, ну, по, по терміну не, Мене не дістануть, запишу прощальне відео.
Виснажливі години розбору завалів без спецтехніки та під обстрілами росіян. І от нарешті сапери та побратими визволили Дмитра та передали медикам. Втім, вже тоді чоловік розумів, ходити як раніше вже не зможе.
Дві ноги ампутували. Ну, а так все добре. Зараз стабілізують мій стан. Буде все нормально. Будемо живими, не помремо.
Після лікування були місяці важкої реабілітації, де Дмитро буквально вчився заново ходити. Поряд були мати і дружина, допомагали та підтримували. У квітні ж цього року президент Володимир Зеленський присвоїв Дмитру Куценку звання Герой України та вручив орден «Золота зірка».
У мене більше це загальний внесок, ну, якби службу там отримав. Ну, що ордени, що звання Героя України.
Сьогодні у свої тридцять один Дмитро вже на пенсії, але попри все, що пережив, він не зламався. І усі сили та час віддає садівництву. А нещодавно чоловік ще й отримав ветеранський грант на розвиток власної справи, яку назвав «Героїчна черешня». Днями має надійти і необхідна сільгосптехніка.
Ця техніка дуже сильно допоможе в моїй справі і саме зекономить мої розходи особисті на обробіток цієї землі. Вдобавок цю потім кошти зекономлені можна буде інвестувати в подальший розвиток власної справи.
Вже наступного року Дмитро планує висадити плодові дерева ще на п'яти гектарах. Мріє, аби його сад розростався та розквітав. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень до двадцяти восьми градусів тепла, вночі плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.